Шановні жителі села Троїцького, дозвольте і нам приєднатися до привітань та привітати вас із Днем села, із Днем Святої Трійці, побажати вам та вашим сім'ям, вашим родинам сімейного затишку, родинного благополуччя, здоров'я вам. А головне, дівчата, всім нам бажаємо миру і перемоги. Зі святом вас усіх!
Десь поїхав син Ванюша на 7 років на війну.
Високі убери.
Та й покинув
Убери високі.
Катерину на хазяйстві своєму. Та й покинув Катерину на хазяйстві своєму. В нього ненька нерідненька, та й недобра я була. Написала й лист дрібненький, та й до полку й подала. Написала й лист дрібненький, та й до полку й подала. Приїдь, приїдь, син Ванюша, не на день, не на два, бо вже ж твоя й Катерина все хазяйство й провела. Бо вже ж твоя й Катерина все хазяйство й провела. Усі коні воронії позаїжджувала, всі бочонки медовії розпечатувала. Всі бочонки медовії розпечатувала.
Приїжджає син Ванюша, відкриває ворота. Вийняв саблю, вийняв гостру, покотилась голова. Вийняв саблю, вийняв гостру, покотилась голова. Покотилась голівонька на зеленую траву. Полилася й кров червона по білому рукаву. Полилася й кров червона по білому рукаву.